ТЦК, піар, вибори і політтехнології. Різка активізація після того, як США вказали, вибори в Україні вже у 25-му. Відразу вбивство ТЦКшника на Полтавщині, вибух у військкоматах Рівне, Павлограду, масштабна медіакампанія. Роблять з ТЦК жертв, пропонують дозволити стріляти по цивільних без попередження. Взагалі нонсенс. З іншого боку, слуги пропонують нові статті до КК, хоча і так вже є старі за перевищення повноважень, катування, викрадення. Однак вони не працюють. Ті самі слуги, які 3 роки ігнорували відлови людей, смерть мобілізованих та корупцію в військкоматах, тепер раптово заговорили про реформи ТЦК. Хоча за 3 роки вони навіть не відвідали жоден ТЦК чи лікарню. Усі мовчать про мільйонні статки воєнкомів. Наприклад, як воєнком Харківщини Требесов зміг нажити мільйони доларів під час війни і відкрито цим хизується, бо всі отримують з цього свою частку. Нібито ці історії протилежні, але насправді це підготовка до виборів з різними технологіями. Партія війни орієнтується на військових і їхні родини, а слуги розуміють, що на виборах їм нічого не світить, і намагаються віддалитись від влади. І роблять лише медійно ТЦК головним ворогом, а себе головними захисниками. Кому повірити більше: партії війни з ТЦК чи політичним банкрутам слугам? Наш телеграм-канал.